І показав він мені Ісуса, великого священника, що стояв перед лицем Господнього ангела, а сатана стояв по правиці його, щоб противитися йому. І сказав Господь сатані: Господь буде картати тебе, сатано, і буде картати тебе Господь, який вибрав собі Єрусалима. Чи ж він не головешка, що вціліла від огню? А Ісус одягнений був у брудну одежу і стояв перед лицем ангела. І він заговорив та й сказав до тих, що стоять перед його лицем, говорячи: здійміть з цього з нього цю брудну одежу. І сказав він йому: я зняв з тебе провину твою, і зодягну тебе в шати коштовні. І він сказав: нехай покладуть чистого завоя на його голову. І поклали чистого завоя на його голову, і зодягли його в шати. А ангел Господній стояв, і освідчив ангел Господній Ісусові, промовляючи: так говорить Господь Саваот, якщо ти будеш ходити моїми дорогами, і якщо стерегтимеш сторожу мою, тоді і ти будеш судити мій дім, і також будеш стерегти мої подвір'я, і дам тобі ходити поміж тими, що стоять тут. Послухай-но, Ісусе, великий священнику, ти та ближні твої, що сидять перед тобою, бо вони мужі знамення, бо ось я приведу свого раба пагінця, бо оце той камінь, що його я поклав перед Ісусом на одному камені сім очей. Ось я вирізблю на ньому різьбу його, говорить Господь Саваот, і відкину вину цієї землі за один день. Того дня, говорить Господь Саваот, ви будете кликати один одного під виноград і під фігове дерево.